Незламна країна, незламні українці, повертаємося до нашого марафону. Будемо далі з гостями, експертами говорити про справи поточні. Міжнародка буде в центрі уваги. Зокрема, до нас прийшов до студії Олег Дунда, народний депутат, фракція «Слуга народу». Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, пане Віталію, вітаю всіх глядачів.
Але почати я хочу все ж таки не з міжнародної, так би мовити, палітри, а з того, що говорилося, балакалося останнім часом про вибори в Україні. Зрозуміло, що президент сказав, що виборів не буде, але за певними ознаками
Ні, давайте так, не те, що виборів не буде. Виборів не буде найближчі місяці.
зараз, так, найближчий так.
Колись то вони будуть.
Але за певними ознаками політичні сили продовжують готуватися. Ви готуєтеся до виборів все ж таки чи ні?
Слухайте, у нас війна. Які вибори? Давайте так, якщо ми не зупинимо цю війну і не виграємо, жодних виборів не буде. От на цьому крапка. От давайте ми...
Тоді чого політики про це продовжують говорити і підігрівати цю тему?
А?
Ну і президент так само підігріває постійно.
Ну, Віталій, я дуже добре пам'ятаю, що ще це був квітень 22-го року, тільки орки полишили там Чернігівську, Київську область, одразу ж деякі політичні сили почали готуватися до виборів. І от казали, от буквально, ну, наприклад, Батьківщина. Я точно знаю, що на Київській області, там, де мій округ Фастів, вони вже почали думати про те, що скоро будуть вибори, от зупиняємо війну. І цей процес відбувається щоквартально. З моєї точки зору, чому це відбувається? Бо давайте відверто казати, що ця Верховна Рада, вона пересиділа. Це по-перше. По-друге, відповідно, якщо вона пересиділа, у багатьох політиків відсутня присутня така от тваринне відчуття, що от-от-от настав час виборів.
А ти не готовий.
А ти не готовий. І відповідно це от починається розмухуватися. Плюс, звісно, якісь там різного роду політики, вони бачать в виборах можливість змінити особисто щось для себе. Тобто дуже часто це от особистий погляд, що якась людина, не будемо говорити по прізвищах, вона хоче вибори, бо це їй щось дасть. Як це деколи буває. І вона про державне в цей момент абсолютно забуває в такому вигляді. Там є нашарування різних речей.
Але сьогодні стільки розмов про політику на всіх рівнях, що воно, знаєте, розхолоджує, тому що політику безпосередньо прив'язують до питання миру, мирних переговорів, мирного треку. І оця зав'язка, вона вже настільки туга, що її не відірвати одної від одної. Тобто ми розуміємо логіку, що без закінчення війни, без підписання мирної угоди ніяких виборів не буде. Але тут перевертають от розуміння нашому це так, що мир ось-ось, ось-ось зараз, так? І вибори ось-ось. Ось воно зараз, от як ви кажете, от на відстані там витягнутої руки. І ця прив'язка починає діяти проти нас, тому що ми розхолоджуємося. Ми перестаємо вірити в якісь ефемерні ідеї миру.
Дивіться. Тут проблема набагато глибша. От я там розмовляю з нашими там західними партнерами, французами, німцями, поляками, литовцями, і я дуже Не те, що злюсь, ну, мене емоційно починає дратувати, я відверто кажу, коли я бачу, що під час розмов вони не розуміють причин цієї війни і мету Москви в цій війні. От вони її не усвідомлюють взагалі. Потім я повертаюся в Україну, розмовляю з нашим, і на моє превеликий жаль, у нас дуже багато політиків так само цього не розуміють. І я думаю про себе, ну якщо наші не розуміють, то чому я вимагаю від умовного француза там Макрона розуміти або Стармера, британця, в чому мета цієї війни? У нас дуже багато політиків, які вважають, що цю війну можна отак от зупинити, бо умовному там Путіну достатньо з ним поторгуватися за Покровськ або Маріуполь, і війна завершиться. Тобто у них погляд на це, що це територіальний конфлікт, територіальна війна.
Ви зараз кидаєте камінець в бік тих, хто веде переговори.
Дивіться, у нас же різні люди ведуть перемовини. Давайте так.
На різних поверхах.
Стосовно тих перемовин, які відбуваються, я їх розцінюю, як це перемовини, додатковий крок для того, щоб там дві мети, з моєї точки зору. Перша – це все ж таки зрушити з місця обмін полоненими і тілами, те, що відбулося. А друге, все ж таки грати Сполученими Штатами, показувати, що ми хочемо миру. Ну, це дипломатична гра. Те, що заявив там вчора на Атлантик, здається, президент Зеленський про те, що він вважає, що в Абу-Дабі відбувся черговий тупік, і зрушень нема, бо москалі не змінюють свої мети, ну, це абсолютно вірно.
Так.
І це зрозуміло. І це ми доводимо нашим західним партнерам, що, дивіться, не потрібно розхолоджувати, не потрібно плекати мрії про мир, про зупинку війни, бо Москва цього не хоче. А відповідно, замість цього давайте допомагайте нам змінити ситуацію на полі бою і фінансування ті ж 35 мільярдів.
Але ж ми в ситуації, коли постійно йдемо на будь-які ініціативи, які лунають від Білого дому. Ми підтримуємо їх, біжимо попереду, кажемо, да-да-да, ми готові. Переговори в Абу-Дабі, нема питань, в Майамі та скільки завгодно. Всі бачать, всі розуміють, що Москва це все блокує, що вона це все множить на нуль. Але все одно до нас приходять, берете нас за горло.
<clears throat> Дивіться, Віталій.
І от зараз, вибачте, будь ласка, зараз на безпековій конференції в Мюнхені президент зустрічатиметься з Рубіо.
Так.
Перед тим, як почнеться новий раунд переговорів, або там, не знаю, або Абу-Дабі це буде, або Майамі. Рубіо ж не буде говорити з президентом про погоду або про весняні польові роботи, правильно?
Віталій, дивіться, я з вами згоден, але ми мали рік, от починаючи з інаугурації Трампа, коли адміністрація Трампа була досить потужна і у нас була велика залежність. Я нагадаю, що тільки от буквально кілька місяців тому Європа все ж таки ухвалила рішення надати нам кредит. А здається, Європарламент, здається, чи вчора, позавчора проголосував про це, на 90 мільярдів.
Вчора проголосував, так, підтвердили. Так.
До цього часу у нас такої фінансової підтримки, давайте відверто, не було.
Не було так. Вона була постійно в режимі домовленостей, так.
Тобто нам потрібно було рік вистояти, перестояти, перетерпіти цю адміністрацію Трампа, в тому числі дипломатично, для того, щоб отримати таку підтримку від Європи. А тепер що далі буде відбуватися? З кожним днем ця адміністрація Трампа буде на нашому кейсі слабшати, слабшати і слабшати. І тут питання в тому, В чому у нас проблема? Ми дуже часто, це не тільки зараз, це і попередня влада, і починаючи з 91-го року у нас влада завжди була реакційна. Тобто ми реагували на те, що, ну, умовно, там по нам вдарили, ми реагуємо. Ми не готувалися до майбутнього.
Ми не проактивними були, так.
І зараз у нас зараз по відношенню до Сполучених Штатів, до Європи, найближчі 3 місяці відкриється вікно можливості. Що я маю на увазі? Вимагати.
Вибачте, будь ласка, зараз, бачите, кажуть навпаки, що це вікно можливостей може закритися, тому що до травня місяця, якщо ми не домовляємося, то Трамп каже, все, до побачення, залишайтеся вдвох із Путіним, робіть, що хочете, воюйте, вбивайте, я розвернувся, пішов, бо в мене свої вибори.
Дивіться, це погляд тих людей, які до цього часу не розуміють мету війни. Вони вважають, що мета війни Путіна – це отримати, ну, приїхати, сісти за стіл в Покровськ. Де той Покровськ, він не знає, але він чомусь про це мріє. Немає такої можливості, в Гетії немає, її не існує в принципі. Саме тому вимоги Москви от за там 4 роки вони не змінюються.
Не змінилось так.
Абсолютно. Його бажання не Маріуполь, його бажання не Покровськ, його бажання поділити Європу, як це було там умовно в 89-му році.
Ну, що про це сказав до 97-го року, все, що так, і забирайтеся.
Абсолютно. І оцей ультиматум його грудневий 21-го року, він абсолютно про це.
Так.
Україна для нього це інструмент. І це потрібно визнати. Відповідно, якщо так, то відповідно жодного вікна можливості найближчі 3 місяці для укладення угоди його не існує взагалі. Існує інше вікно можливості, якщо ми до цього підготуємося. Якщо усвідомлювати, що, по-перше, адміністрація Трампа буде слабшати. Вже є думки окремих республіканців, буквально вчора розмовляв, що вони його вже називають lame duck, ну, тобто кульгава качка.
Так.
Вже на сьогоднішній день, до виборів в Конгрес ще півроку, а вони вже його так називають. Це по-перше. По-друге, Європа починає, і це ми бачили по Давосу, починає щось намацувати, поки, знаєте, як сліпе кошеня, намацувати.
Шукає цицьку мамину.
Абсолютно, тільки в даному випадку воно намагається розплющити собі очі, широко заплющені очі, і намагається знайти і визнати свою суб'єктність взагалі. І вони до цього прийдуть. Це питання часу. Так от нам цими двома можливостями потрібно скористатися. Не чекати, а сформулювати, що ми від них хочемо, як ми з ними будемо грати, реально грати, як ми будемо ними, я вибачаюся, маніпулювати в тому числі. Деколи вчитися у Москви, як вони це заграють. Деколи шукати вже можливості з тими ж демократами або поміркованими республіканцями. Що ми їм будемо продавати, що врешті-решт ми від них хочемо. Бо до сьогоднішнього дня те, що ми вимагали, вимагали дві речі, знову ж реакційно. Це постачання тих видів озброєнь, які є, існують, і фінансування України. Це добре, але цього недостатньо. Чому?
Бо війна змінюється постійно. Це не та війна, яка була 22 року. Це технологічна війна. Це не війна мобілізаційним ресурсом, як би хто не вважав. Це потрібно усвідомити. А у нас за 30 років фактично щезла технічна база. Вона там десь залишилася, вона дуже така кульгава. Її неможливо порівняти з центрами інновацій розробок навіть тій же Європи. Ми не говоримо вже з Сполучених Штатів. І що ми не робимо? Ми не вимагаємо, ми не ставимо їм умови і завдання розробок нових технологій і нових типів озброєнь. В даному випадку. Ми просимо те, що в них є. Замість того, щоб виставити їм технічні завдання, у нас є такий виклик. Ми для цього виклика нам потрібно нове озброєння або нова технологія, яка це відповідає.
Це перегляд парадигми сприйняття не тільки військовими або там науковими колами чи ВПК Європи або Сполучених Штатів. Це насамперед наші тоді проблеми. Якщо ми цього не робимо, це означає, що ми самі не бачимо.
Давайте визнаємо в кінці кінців. Всі проблеми, вони наші. Якщо ми не намагаємо, не знаходимо методів їх вирішення, ніхто за нас їх не вирішить.
Погоджуюся. Якщо люди, які приймають рішення, не вирішують проблеми, це означає, що неефективні ці люди.
Абсолютно. Абсолютно. У нас є така проблема в бюрократичній системі, бо у нас бюрократична система ще радянських часів. Ну, я вибачаюся, у нас люди сидять по 30 років в органах влади, там на місцях бюрократії, які фактично продукують радянський спосіб мислення, засіб мислення і спосіб мислення. У нас генералітет, який, я вибачаюся, до 2014 року з московських бань не вилазив, який до цього часу міркує радянськими підручниками війни.
Ну, протистояння чобіт і піджаків, воно очевидно в армії.
Чобіт і... Ну, не піджаки.
Це...
І які не сприймають. В чому у нас проблема? У нас найвища воєнна ланка не сприймає нових способів ведення війни взагалі. І це великий виклик для того ж Федорова, до речі. У нас нещодавно була дискусія з цього приводу.
Він, до речі, зустрічався з «Слугою народу» із фракцією.
Так, зустрічався, але трошки по-інше. Він там міністр оборони. Він може знайти безліч засобів враження або спілкуватися з нашим партнером, щоб вони постачали нові засоби враження, дрони, будь-що.
50 тисяч в місяць.
Але Федоров їх не використовує. Взагалі. Їх використовує Генштаб. Якщо Генштаб не знає, як їх використовувати, не застосовує правильно, то сенс від цього немає взагалі. І в даному випадку і питання цієї колаборації, комунікації між Федоровим і Генштабом, старим Генштабом, радянським. І в мене є великі сумніви стосовно того, що ця комунікація буде позитивна. Ну, люди не змінюються.
Ви маєте на увазі, що Федоров буде намагатися зняти Сирського?
Дивіться, він не може бути ефективним міністром оборони, якщо не буде змінений Генштаб. Ми не про Сирського взагалі. Ми повністю за оцю найвищу посадову ланку в Генштабі. Він не зможе цього реалізувати.
Добре, добре, хто замість?
Більше того, от дивіться, він залучив, не залучив, а запропонував стратегію щомісячно вбивати 50 тисяч орків.
Хто замість? 50 тисяч, так.
Воно виглядає класно. Вам подобається, мені подобається.
Мені не подобається. Знаєте, чому не подобається? Бо я розумію, що це ні до чого не призведе.
Дивіться, емоційно це гарно звучить. Емоційно. Але чому ми вважаємо, що москалі дурні? От чому ми вважаємо, що ми будемо по 50 тисяч в місяць?
Цю стратегію запропонував ще був Залужний. І казав, що треба вибивати якомога більше ворогів, а потім сказав, що ця стратегія була неправильна.
Дивіться, це не працює. Чому? Бо в якийсь момент виникне ситуація, коли на полі бою не буде кого вбивати. Ну, їх не буде, цих 50 тисяч орків на полі бою, бо вони так само будуть використовувати.
Або їх навпаки буде ще більше, бо Росія може собі дозволити таку кількість втрат.
Дивіться, це не питання мобілізації. Вони прийдуть до того ж самого, що на полі бою орків не буде. Вони будуть використовувати, як і ми, технології, дрони. От коли відключили Starlink, у них виникла проблема.
Так.
За цієї ж самої причини вони так само технологічно розвиваються, як і ми. Це питання боротьба технологій. Хто скоріше, той більше має пріоритет і можливості. І в якийсь момент ми на полі бою взагалі нікого не побачимо. Не побачимо ні наших бійців, не побачимо орків. Де ми будемо вбивати 50 тисяч? Замість цього у нас існує інша проблема, яку ми до цього часу не вирішуємо, і на якому полі грають москалі. Це прифронтова лінія. Це лінія?
Кілзона, так.
Ні, це не кілзона.
Ні.
Це десь приблизно 80 кілометрів в тил.
В тил, туди-сюди.
Це питання логістики, постачання і забезпечення.
Це, до речі, отут я погоджуся, то це, до речі, те, з чим у нас є великі проблеми, на відміну від московитів. Хто би що не говорив, але ця зона до 80 кілометрів у нас набагато гірше працює.
Ми там програємо.
Ми там програємо так. Росіяни набагато глибше заходять і більше вибивають наших тилів.
Що вони використовують? Станом на сьогодні, навіщо їм каби? От якраз кабами вони знищують от нашу цю прифронтову тилову зону.
Так.
Чого ми не можемо зробити в даному випадку. Замість цього ми сконцентрувалися на діпстрайках. Але подивіться, територія Росії шалена. І ефективність цих діпстрайків, воно виглядає якісно, воно виглядає там вибухово, але воно не ріже їх логістику. Замість цього вони концентруються на логістиці. Їх дрони вже б'ють. От буквально вчора я отримав фото роботи їх дронів на відстані 45 кілометрів від фронтової лінії, вглиб до нас.
Їх дрони вже так працюють.
Ну, вони перерізають логістику зараз.
Вони перерізають, і ми не можемо фактично забезпечити цю логістику. І ми маємо працювати так само. Ми маємо сконцентрувати наші зусилля і можливості і залучити наших партнерів, щоб їх дослідницькі центри працювали над новим видом озброєння, які будуть бити їх логістику.
Тобто це постачання не тільки задач, це постачання ще і, власне, рішення цих задач. Ну, типу, не про...
Вимоги, рішення, а вони вже через свої там компонентні бази, свій досвід, наукові центри мають це виробляти.
Але це роки, враховуючи, як зараз все відбувається в Європі, повільність, повна розгубленість, німці продовжують сваритися з французами, Кіра Стармера хитають по плівках Епштейна. Ну, поляки зараз думають про те, що їм робити із своїм флангом, із там, з білорусько-російським кордоном.
Тому
Просто ідеальний шторм.
я з вами не погоджусь, цей шторм відбувається лише тому, що не існує, станом на сьогодні не існує суб'єкта або об'єкта, суб'єкта, який в цьому напрямку об'єднує всіх своїх партнерів. В даному випадку це маємо бути ми. Тобто ми повинні поставити завдання і сказати, нам потрібно ось це, ось це, давайте, які у вас є наукові центри, давайте їх об'єднувати.
Тобто
Замість цього, те, що я сказав з самого початку, ми вимагаємо лише зброю, яка є в наявності. Або яка виробляється.
Володимир Зеленський зараз на Мюнхенській конференції, де він буде зустрічатися з Рубіо, приходить і каже: Марк, і відкриває отакий от список. Дивіться, нам треба. Пум-пум-пум-пум. Рютте, дивіться, от підтримай, будь ласка, це дипломатично. Пум-пум-пум. І всіх решта.
Дивіться, не так трошки. Як би це не виглядало дивно, я би сказав, що нам потрібен науковий Рамштайн. Ну, таке велике гасло, хайпове.
Хороша, хороша ідея.
Нам потрібно, ми повинні з тим же Рубіо, з тим же Старом сказати, дивіться, ми знаємо, що у вас є отакий науковий центр, отакий науковий центр, отакий науковий центр.
У нас був технологічний Рамштайн, до речі.
Давайте їх об'єднаємо нашим завданням, ми поставимо їх завдання, ви профінансуєте, а це в рази, в десятки разів менше грошей, ніж потрібно там на постачання окремих видів озброєння, які, наприклад, виробництво танків або виробництво авіаносців, які вони роблять для себе. Набагато менше. І це розвиток їх науки, їм це вигідно. Врешті-решт.
А де наш тоді інтерес?
Наш інтерес, що без нас вони цього не зроблять. Їм мусить хтось поставити завдання і забезпечити. Відповідно, якщо є така колаборація, фактично створюються на базі цих наукових центрів великі спільні підприємства, в яких Україна мусить мати там умовні свої 20%, 25%. Але за це ми долучені до їх наукових центрів. Ми отримуємо сучасні взірці озброєнь, які нам потрібно. У нас як часто буває? У нас Генштаб не ставить жодного завдання. У нас приходить якийсь підприємець і каже, дивіться, ми зробили якийсь там кастомний взірець озброєння, а давайте ви його використаєте. І у нас Генштаб так дивиться на це. Ну, давай його сюди.
Ми подумаємо, як його використати. І воно десь там лежить, може пощастить його якось використати. Потім починається сертифікація, ще щось. Ми втрачаємо, по-перше, ми не ставимо завдання, і нам, знаєте, що Бог на душу поклав, те ми і отримали. Це по-перше. А по-друге, ми це не фінансуємо, бо жодний приватний підприємець не здатен за власний кошт в Україні, не здатен утримувати великий Research and Development Center. Просто
Українська бронетехніка.
в надії на якісь примарні шанси, що Генштаб може колись визнає, що це йому потрібно. А ти мусиш це вкладатися, витрачатися.
Ну добре, а фламінго тоді? А фламінго тоді визнали, що потрібно, роблять же ж.
А скільки таких взірців?
Я не знаю, поняття не маю.
Небагато, небагато, небагато. У нас дуже часто, як у нас відбувається науковий процес? Ми умовно беремо якісь існуючі вже деталі, там, на тому ж Фламінго старий радянський двигун. Або беремо там китайські дрони, приліплюємо до нього вибуховку, о, воно полетіло.
Ну так.
Найменш дешевий варіант. Ми не створюємо щось нове взагалі.
Ну,
Ми робимо конструктор з того, що ми вже маємо.
у нас зараз виробники наших дронів, зокрема, там і в тому числі діпстрайки, кажуть про те, що локалізоване виробництво в Україні майже на 90% по окремим напрямкам. Тобто навіть двигуни вже зараз зробили, не кажучи вже там про інерційні системи, про системи наведення, зв'язку і таке все-все-все. 90% – це велика цифра.
Ми замінюємо те, що вже є.
Зрозуміло, що не у всіх.
Ми не створюємо щось нового. Ми не створюємо.
Ну, мені тут важко з вами сперечатися, тому що я не так глибоко занурений в тему технічного і технологічного переоснащення, і що є, що нема, тут мені важко опонувати вам.
От дивіться, я наведу вам приклад. От простий приклад. Ми уклали не угоди, я не знаю, там, чи меморандум, протокол о намірах закупівлі гарних, без питань, гарних літаків, Гріпен і Міраж.
Міраж. Так.
150 там, 150 там. З терміном поставки 10 років.
Так.
Ми в даному випадку нагадуємо собі те, що відбувається в Польщі. У них досить схожа ситуація. А чи ми впевнені, що ці 150 літаків в такій якості, з таким оснащенням нам потрібні будуть через 10 років? А чи не краще нам тому ж ДАСО, який виробляє Міраж, поставити завдання, що а ви не зможете на базі цих гріпенів або міражів створити новітню техніку безпілотну, ті ж літаки, які будуть літати взагалі без пілотів, і керувати все вперед?
Вже літають. Турки вже створили, а Кінжа вже, будь ласка, є.
Правильно. І хай вони над цим працюють. Окей, хай там 20-30 літаків поставлять зараз, бо нам потрібно зараз. Але навіщо нам 300 літаків через 10 років? В тому вигляді, який вони зараз на сьогоднішній день є.
Да, за цей час може все помінятися, це правда.
От як приклад.
Це правда.
Не то, що може, воно поміняється. Воно, безумовно, все зміниться. І в тому то й завдання всіх технічних наукових центрів, яких у нас, на жаль, дуже обмаль, формувати майбутнє.
Ви зараз говорите про велику технічну революцію, але нам треба жити і виживати сьогодні. І у нас тут такий клубок, починаючи...
Так, Віталій, ці 300 літаків не завтра прийдуть.
Я розумію, що не завтра, але все одно ми обмежені часом, тому що нам треба вижити сьогодні і негайно.
І ми, очевидно, вже наскільки самі ментально, не знаю, психічно, психологічно виснажені в цій війні, що не здатні бачити трішки далі, ніж за там горизонт там рік 5.
Навести вам ще один приклад.
Давайте, добивайте.
Дивіться, от ми зараз з вами знаходимося в Києві. Ну, добре, що сьогодні плюс 4.
Так.
Було там мінус 15, мінус 20, опалення немає, світла немає. І зараз весь світ везе нам генератор. Це добре, але ж вони прийдуть там зараз, там, в березні, ще колись прийдуть.
Весна, так.
Ми впевнені, що нам влітку така кількість генераторів взагалі потрібна. А у мене питання, а ми взагалі думаємо, а що ми робимо з Києвом на наступну зиму? Якщо ми будемо про Київ, про наступну зиму в серпні, ну ми не встигнемо. Вже прямо зараз потрібно думати, яку систему генерації ми, ну, не екстрену, а реально працюючу, ми будемо будувати, от починаючи з березня, і проєктувати.
Це вже питання. Так.
Наскільки я розумію, ніхто зараз про це не думає.
Це вже питання.
І знову, ми, якщо ми цього не зробимо, знову ми прийдемо в наступну зиму з палаючими очима, а що нам робити? І намагаючись всіх кликати, як нам вирішувати цю проблему.
Вчасно прийняті рішення професіоналами, які повинні бути на своєму місці, і думати не про те, як двоєчку на Москву, а про те, як закрити питання сьогодні і на перспективу. А час невблаганно просто пролетів.
Вже завершилось?
Так, уявляєте, як швидко. <laughs> Дякую. Олег Дунда був з нами, народний депутат, фракція «Слуга народу». Говорили про міжнародну політику і про технічне, технологічне переозброєння, яке для нас не так.
Про не так, не технічно, про те, що у нас є великий шанс лідерства у України в Європі, і буде дуже прикро, якщо ми змарнуємо.
Ну, тоді не треба цього змарнувати. Спасибі, пане Олеже. Дякую глядачам, хто слухав уважно цей невеличкий наш батл. Залишайтеся з п'ятим. Незабаром повернемося до вас із випуском новин.